Доброго дня! Ми з України. Сьогодні будемо консервувати заправку для горохового супу. Гороховий суп. Нам потрібно кілограм цибулі, кілограм перцю салатного жовтого, значить, 2 кілограми томатів, кілограм морковочки і дві упаковки гороху. Значить, ось такого гороху половинками, дві упаковки. Треба їх добре зварити, так, щоб навіть розварювалось уже. Значить, я варю в мультиварці. От. Засипала дві упаковки, налила води. У мене вийшла повна 4-літрова чаша. От, і я буду доливати. Якщо я буду бачити, що вода википає, тому що дуже воно шумує дуже. І я хвилююся, що буде шум з мультиварки в мене виходить. От. Зараз я вам покажу. У мене режим томлення. 105 градусів. В мене тут 2 часа, ну я надіюсь, що трошки менше буде варитися. Ось я поставила і нехай вариться. Так, горох в мене зварився. Ось такий, бачите, він розсипається. Такий розварений. Так, все інше ми підготували. Натерли на тертки моркву. Значить, порізали такими полосочками перчик. От, порізали цибульку і пропустили через м'ясорубку томати. Ось так. Зараз будемо готувати. Так. Для цього рецепту мені потрібен стакан соняшникової олії. Я спочатку виливаю пів стакану. Десь так. О, вже булькає зразу. Ну, десь так. Вилью пів стакани і висипаю смажитися цибулю. Так, і смажимо до прозорості. Підсмажуємо до прозорості цибульку.
Коли наша цибулька підрум'яниться, додаємо моркву. Додаємо, гарно перемішуємо і підсмажуємо до золотистості цибульки. Ой, цибульки, моркви. Так, значить, на цьому етапі, коли в мене вже морква піджарюється, ось я доливаю олію. Так, і висипаю сюди перчик. Все піджарюється, додала перчик і піджарюю не дуже, трішечки, трішечки піджарюю. І буду додавати горох. Зараз, ну, трішечки, буквально 5 хвилиночок. Так, десь через хвилинок 5-10 додаю сюди горох. Добавила горох і буду заливати томатами. Ось так заливаємо томатами і добре перемішуємо. Так, все перемішала, томати перемішала з горохом. Значить, добавляю 2 столові, ой, 2, 4 столові ложки сіль. Так, у мене одною рукою невдобно вийшло, не помню ложки, тому я добавлю ще. Так, і 4 столові ложки цукру. А, в принципі, я думаю, <clears throat> можна попробувати потім на смак. І кому як, хто захоче, може додати більше. Так. 2, 3, 4. Бо я вже на смак і зараз попробувала. Ще навіть не додавала цукор і сіль. Дуже смачно, я вам скажу. Я б їла і так. Так, додаємо, перемішуємо і оставляємо його так от варитися на маленькому вогні, варитися 20-30 хвилин. Ось дивіться, ось так вона у мене потрішечку покіпує, поволі так. Щоб не дуже кипіло, так прям, щоб це, бо воно буде приставати. А отак от потрішечку, легенечко так кипить.
І зараз через одну хвилинку буду додавати оцет 2 столові ложки. Все, дивіться, пройшло 2 хвилинки. І я додаю оцет 2 столові ложки або третю частину стакану. І добре все перемішую. Так, добавила оцет. Я трошки помилилася на моє кількість заправки. Мені потрібно 6 ложок. 6 столових ложок уксусу. І добряче все перемішуємо. І ще 5-10 хвилинок і будемо закатувати. Ось така прелість у нас получилася. Ось такий гороховий супчик. Значить, у нас вийшло 7 літрових банок. Я роблю літрові, у нас родина велика. Нам якраз літрові підходить на один раз. От. Якщо у вас поменше, робіть півлітрові. І ось вийшла восьма неповна. Сьогодні зараз зваримо супчик і якраз спробуємо, смачно чи ні. Ось такі діла.